Доларів у тиждень. На Каністогі такого задоволення немає. Це просто е, якась умора. Зарплата там на якусь тисячу-півтори більше. В траку буде смердіть, в траку буде грязно. Дають п'ять тисяч доларів е, за нового працівника вам на ваш рахунок. Що моя сім'я мене жде вдома, мені потрібно було повернутися живим і здоровим. Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку, я трак-драйвер. Сьогодні у відео у нас буде батл. Ми будемо визначати, який трейлер круче: Conestoga чи Dry Van. Я їздив на обох із них, у мене є досвід, е, можемо зараз з вами це все обговорити. А, що таке Conestoga? Conestoga — це така рівня, рівна поверхня, типа такий flatbed, який закритий шторою, такою е, брезентом. В Європі так і воно так і називається, штора. А бу, а, Dry Van — це така якби будка, да, а, на якій я зараз їжджу. Ось, ну така як собача будка, да. І ми будемо з вами визначати, що круче. Я е, розбив це все по категоріях. От по категоріях ми це будемо е, обговорювати. А ви у коментарях вже дасте свою думку, що із цього круче. Тому що ви судді. Е, по кількістю голосів ми визначимо, по кількості коментарів ми визначимо, е, яка, який трейлер кручий. Для Dry Van можете писати Dry Van або будка, е, для Каністоги можете писати Conestoga або штора. І по кількістю коментарів ми визначимо, що круче. Ось, тому поїхали. Ну, перший найголовніший критерій, звичайно, заради чого ми тут всі працюємо,
Ну как там с деньгами?
А?
Как с деньгами-то там?
Что с деньгами?
заради грошей. Тому перша, е, перший критерій – зарплата. Е, все ж таки на Dry Van буде зарплата трошечки поменше, е, е, на Каністогі побільше. Якщо їздити одну й ту саму кількість миль, що на Dry Van, що на Каністогі, то там зарплата, звичайно, буде набагато побільше. Наприклад, нас компанії платять сімдесят центів на е, Dry Van за милю і дев'яносто центів на е, Каністозі. Звичайно, там зарплата буде там на процентів е, двадцять більше, да? Навіть і більше. Але ж е, не завжди так буває, що ти можеш проїхати е, якусь сталу кількість миль чи ще щось. Е, це в залежності від ринку, від диспетчера. Інколи можна на Dry Van навіть більше миль проїхати, бо на Каністогі ти будеш довше вантажитись. Тому це таке питання е, е, скользьке, да, але все ж таки на Каністогі зарплата там на якусь тисячу-півтори більше.
Я думаю, що Conestoga в цьому питанні ви, ви, виграє. Друзі, також я знімав, яка зарплата на Dry Van і яка зарплата на Conestoga. Ссылка лишу внизу під відео. Там зарплати не дуже відрізняються, буквально відрізняються тисячу доларів. По ссылках внизу під відео можете подивитись ці два відоси. Друзі, також компанія, на якій, в якій я працюю, набирає нових працівників. Вони набрали нових фретлайнерів Каскадії двадцять четвертого року. Наша компанія набирає, якщо у вас є C D L і е, півроку, хоча б півроку досвіду, тоді ви можете до нас піти в компанію. Якщо півроку досвіду немає, саме на траках по США, європейський досвід не враховується. Саме має бути C D L і півроку досвіду по США. Тоді сміло дзвоніть е, по номеру, який внизу під відео, і кажіть, ви від Василя Папченко. Що по компанії? У нас на е, Dry Van платять сімдесят центів на милю, на Conestoga платять дев'яносто центів на милю. У нас е, десь близько ста траків, як у мене, ось на механічній коробці передач. Тут логбук паперовий, хто знає, зрозуміє, тут можна трошки більше їздити. А решта траків більше двохсот на закритому логбукі. Логбук повністю легальний, зовсім не крутиться, все, все чітко, все легально. Ось. І кому потрібна така робота, можете дзвонити. Я контакти лишу внизу під відео. Прям лишу номер телефону, дзвоніть туди і уточняйте. І на зарплату платять від досвіду. От дев'яносто центів на Conestoga, це якщо у вас C D L більше двох років. Якщо менше двох років, там, по-моєму, на старт дають вісімдесят, і так кожних там три місяці, півроку повищується, допоки не стане дев'яносто центів. Це на милі. На, на gross там інша система до тридцяти шести відсотків. Якщо вам потрібна така робота, дзвоніть і обов'язково кажіть від Василя Папченко. Е, в нас тут діє реферальна бонусна програма, мені там бонус капне, і вам бонус капне. Якщо у вас C D L більше року, а, ва, а, бонус зараз дають три тисячі доларів, а в зв'язку з, там, з акцією на Новий рік дають п'ять тисяч доларів е, за нового працівника вам на ваш рахунок. Так що кому е, цікава така робота, е, кому цікаво працювати в надійній великій компанії, де тебе поважають і цінують, дзвоніть, контакти внизу під відео. Кажіть від Василя Папченко. Другий критерій – це чистота.
Е, на dry van і можна хоч в костюмі їздити, тому що ти в грязь не лізеш, а, а на каністогі тут питання зовсім інше. В траку буде смердіть, в траку буде грязно, тому що ти е, потієш, е, ти перевдягаєш одяг, він в тебе знаходиться в траку, він буде штиняти. А, також е, у тебе не буде часу, щоб в траку поприбирати то все. І в душ потрібно буде ходити мінімум два рази на день. Е, тому що ти е, працюєш фізично і е, тобі потрібен душ. Ось. Е, третій критерій — це сон. Все ж таки, якщо їздити однакову кількість миль на dry van і і на каністогі, то сну в тебе на каністогі буде дещо менше. А, тому що ти витрачаєш більше часу на те, щоб закріпити вантаж, розвантажити вантаж. Ось. Тому як підсумок, все ж таки на dry van і ти будеш трошки більше спати. А, я думаю, dry van в цьому, по цьому пункту виграє. А, четвертий пункт, важливий пункт — професіоналізм. На dry van і ти собі е, відкрив двері, е, коли тебе завантажили, почепив одну стрепу. Ну, якщо ти взагалі професіонал, то стрепів ти кинеш дві і закриєш двері. На цьому твоя робота е, по укріпленню вантажу закінчилась. Я б сказав би, що це така якась нека деградація, тому що немає ніякого розвитку. І, ну, зарпла... якби робота дуже проста, тому що головне навчитись здавати взад, в двері, в док. І потім ти їдеш по цих інтерстейтах, вони нормальні, вони прямі. Е, ну, там, е, якщо там міста часто не заїжджають, то я думаю, це дуже легка робота і е, дівчина з нею легко справиться. А що по каністогі? А по каністогі там все зовсім по-іншому. В тебе є цепи, в тебе є стрепи, е, вантажі бувають метал, дерево, верстати, машини різного роду. І постійно потрібно включати голову, постійно думати, як закріпити той е, вантаж. Важлива також поправка: ніяких, е, ніяких кольць, ніяких е, цепочок, ніяких прикрас на каністоги, флетбеді не допускається. Е, тому що це може зачепити за палець, можеш пошкодити. На dry van і можна, на флетбедах, каністогах, степдеках це заборонено. Е, п'ятий пункт. Коефіцієнт корисної дії. Е, взагалі, взагалі, Я це відео е, складав не тільки сам. Я говорив там із е, сенсеєм. Сенсей — це мій родич, який стажував мене. По цьому відео можете побачити, як я стажувався, він десь там мельком попадав, він не любить зніматися. Е, також е, Ігорьок, підписник, мені допомагав. Е, вони обоє працювали і на Каністогі, і на Dry Van, і я з ними, так сказати, обговорював плюси-мінуси цих двох робіт. Ось, то ми визначили, що ти на Dry Van, е, ой, на Каністогі робиш на двісті-триста відсотків більше роботи, тому що робота дійсно фізично важка, але отримуєш на п'ятнадцять-двадцять відсотків більшу зарплату. Тобто воно не співрозмірне. Якби на Каністогі, е, на, на Каністогі платили зарплату, там, не знаю, п'ятнадцять-двадцять тисяч, я працював би. Но оскільки там зарплата на тисячу більше, ніж на Dry Van, нема сенсу там рвати і, і рвати своє здоров'я і ризикувати собою. Е, друзі, знову ж таки, хочу наголосити, що це ваше рішення, переходить вам на йти на Dry Van, йти на Каністогу. Е, це все дуже індивідуально. Е, тому що деяким людям, е, які перейшли з Dry Van на Каністогу, реально подобається. Вони там щось роблять, вони відчувають себе активно. А, а деяким людям не подобається, таким як я. Ну, не зайшло. А, ось, тобто, моя така порада. Ви собі спробуйте і те, і те, а потім зрозумійте, що вам краще. Тому що е, я намагаюсь в цьому відео так з усіх сторін подивитись, з усіх е, сторін подивитись на е, це питання, що краще, Conestoga чи Dry Van. Але знову ж таки, це все дуже індивідуально. А, шостий пункт е, фізичне навантаження. Ну, Dry Van – це, можна сказати, курорт. Тому що ти зовсім нічого не робиш, е, робота сидяча. Е, як я вже казав, можна, м, жінки можуть з легкістю їздити на Dry Van. Conestoga – це дуже е, важка фізична робота. Не тільки Conestoga, а й під цю категорію можна віднести flatbed, step deck. Ось це важка робота, тому що потрібно тягати цепи, потрібно їх зажимати, потрібно стрепи кидати, затягувати. Потім, коли ти зробив е, доставку, це все потрібно е, скручувати і складувати. А, ось, тобто, а, а, а якщо ще літо, то це взагалі бух, це джекпот просто. Я пам'ятаю, плюс тридцять шість було, і ти кріпиш ці цепи, кріпиш ці стрепи. Е, це було що-то з чим-то. Ти весь мокрий потім, залазиш в трак, перші півгодини чи годину сидиш в траку, не розумієш, що відбувається.
От жари чуть ли не в обморок падаєш. Така специфічна робота. О, коротше, важкезна робота. Якщо визначати, що легше, то, звичайно, dry van. А, е, сьомий пункт — це deadhead. Що таке deadhead? От ви приїхали на розвантаження, і відстань до нового завантаження, це і називається deadhead. На dry van ах вони все ж таки менше, тому що е, більше підприємств е, є, які завантажують dry van и. На каністогах все-таки deadhead буде дещо більший. А восьмий пункт — відношення на facility, відношення на завантаження. На dry van і, відверто скажу, до тебе відносяться як до, до, кусок, е, до кусок говна. Дуже часто таке буває. Є виключення, звичайно, але дуже часто відношення дуже погане. Мене це дуже е, напрягає, і я так само себе веду із ними. Е, ось, але на dry van і все ж таки, мені здається, відношення на facility до тебе буде гірше. На каністогі ти там кріпиш ці всі вантажі, ти, так, е, ти там такий ганяєш, їздиш, ти говориш, де куди тобі ставить вантаж. Відношення на каністо, на, до воді, водіїв каністоги все-таки буде краще на facility. Знову ж таки, є, є виключення, але загальна думка така. Е, навіть на каністогі можуть там частенько там запитувати, може, ти хоч водички, може, тобі ще щось дати, може то, може сьо. На dry van і такого дуже-дуже рідко. Практично немає. А, дев'ятий пункт такий — наявність вантажів. Ну, як ми вже казали, на dry van ах більше підприємств, які працюють на dry van ах, відповідно, які вантажать dry van и, відповідно, більше вантажів існує. Ось, і я працюю з понеділка по п'ятницю, субота, неділя, вихідний. І мені дуже важливо в п'ятницю ввечері приїхати додому. І е, я, я завжди приїжджаю додому на dry van і, це з легкістю знаходиться вантаж. На каністогі тут може бути дещо важче. Або ти поїдеш е, пустий якусь кількість миль, або ти приїдеш в суботу. Тобто е, менше вантажів буде на е, каністогі, е, флетбеді, е, степдеку. Е, десятий пункт – здоров'я. Ну, це питання дуже-дуже спірне. Тому що на dry van і, знову ж таки, це сидяча робота. Всі знають, які можуть бути проблеми з сидячою роботою. На dry van і дуже мало рухаєшся, це дуже великий мінус. А на каністогі робота фізична, і ти рухаєшся, а рух — це життя. І якщо все робити правильно, не спіша, не рвати жили, не стрибати, то це навіть круто, що ти на каністогі Флетбеді, степдеку, ти кріпиш вантажі, ти рухаєшся, ти робиш якусь фізичну роботу. Це навіть круто. Але знову ж таки, якщо робити, десь допустити якусь помилку і отримати травму, це буде великий мінус. Одинадцятий критерій – це безпека їзди. На dry van і все ж таки їздити безпечніше, тому що вантажі, вони більш уніфіковані, в основному все на палетах, кріпити там особо нічого не потрібно. Головне там різко не тормозить і там не залітати у поворот. Да? Ну і головне навчитись заїжджати в док і паркуватись. Якби тут особо таких нюансів немає більше. На каністогі, на каністогі, якщо в тебе небезпечні вантажі, це раз. Е, не знати, як, як вони себе поводитимуть, е, треба правильно то все закріпити, щоб вантаж ніде не поїхав, щоб не вбити себе і не вбити навко, нав... оточуючих, да, які їздять з тобою по дорогах.
Фура! Убила меня фура! На Остужева! Вызывай ГИБДД у линии!
Особливо, коли койла. Е, головне, щоб койла е, була правильно зафіксована. Краще кинуть завжди екстра цеп, додатковий цеп, щоб забезпечити своє життя і здоров'я. Бо якщо койла одривається, вона ж летить в кабіну і просто це, це все. Це зразу хрест можна ставити на водієві. А, також друге, яка безпека їзди на каністогі, е, миль двадцять проїхав після завантаження, потрібно зупинитися і підтягнути всі цепи, всі стрепи, тому що вантаж трошки роз, розшатався, його треба підтягнути. Я взагалі як їздив, я кожна зупинка, я залазив в каністогу, я завжди перевіряв е, вантажі, я завжди підтягував, особливо коли була койла. Тому що моя сім'я мене жде вдома, мені потрібно було повернутися живим і здоровим. А, також різко на каністогі не тормозить, ну як і на dry van і, щоб не з'їхав, щоб не з'їхав вантаж. Кажуть, що на каністогах і флетбедах е, трохи більший розход дизеля. Я, чесно, особливо не, не, не засікав, е, тому що я драйвер, я це там сильно прискіпливо не чекав. А, і, але є така якби думка. Напишіть в коментарях, чи ви погоджуєтесь з цим. А, також на каністогі, флетбеді, степдеку, коли колеса роздвинуті, назад здавати на парковці, це просто е, якась умора. Я пам'ятаю, просто дивлюся в дзеркало, мені трака треба загнути, да, щоб заїхати е, в місце. І я дивлюся, середня вісь, колеса прямо ж роззуваються. Ну, так угол по-іншому ріже, що м, дуже небезпечно, особливо коли повністю завантажений. Ну, коли повністю завантажений, то, звичайно, колеса будуть роздвинуті. Ось, отака е, безпека їзди на каністогі.
Е, дванадцятий пункт – вільний час. Ну, на dry van і тут все, е, все просто, да? Ти приїхав на завантаження, розвантаження, дев'яносто дев'ять відсотків часу ти знаходишся в траку, е, ти не йдеш, не дивишся, як тебе вантажать, ти нічого не контролюєш, ти просто в траку, в цей час в тебе вільний час, займаєшся своїми справами. На каністогі такого задоволення немає. Ти приїжджаєш на завантаження, а, ти е, слідкуєш, як тебе завантажують, ти говориш, куди поставити вантаж, е, потім його кріпиш. На розвантаження приїжджаєш, ти дивишся, як то все розвантажують, е, потім е, по ходу діла скручуєш ці стрепи, стягуєш цепи, е, потім їдеш. Е, так, що я тільки що навчився від Мухаммеда з, з Йорданії. Ось він зараз е, очіпляє стрепи. Якщо отакий load, е, то стрепа може зайти між цих е, е, металевих е, секцій. Е, ось, то її треба кидати навхрест, навхрест, щоб було більш ширше, і вона не попала м- між ними, між ребро. Тобто вільного часу на каністогі немає. Вільний час тільки тоді, коли в тебе вихідний. Е, Тринадцятий пункт, е, критерій facility, е, підприємства, е, склади. На dry van ах все ж таки частіше буває, що склади двадцять чотири на сім роблять цілодобово, можна розвантажитися, там вночі приїхати. У мене декілька разів таке бувало, що розвантаження на ранок, а я приїхав ввечері, мене ввечері роз- розвантажили. На каністогах е, є також ці facility, але їх менше. Е, чотирнадцятий пункт е, сезонність. Е, на каністогі, флетбеді, е, степдеку е, сезонність з- десь з березня по вересень, по, ма- десь, да, десь максимум по жовтень. Далі е, кількість вантажів зменшується, будівництво при, трошки призупиняється, ну не трошки, а призупиняється, е, і вантажів стає менше, е, та й водії з каністог, флетбедів, степдеків е, переходять е, або беруть собі відпустку на пару місяців. Е, На, кан... на dry van і теж є своя сезонність. Там, наприклад, зимою більше вантажів із е, е, півночі, там е, із е, з Норс Дакоти, Саус Дакоти, Міннесоти. А літом більше, е, більше вантажів із знизу, там з Алабами, з е, Місісіпі, <laughs> з Міссісіпі, а, з Теннессі. Ось, тобто є якась своя сезонність, знову ж таки, перед Різдвом, перед Новим роком, там також є такий е, жвавий сезон, так званий busy сезон. Ось, тобто є така своя е, закономірність, свої, свої сезони.
Е, і останній пункт, друзі, це appointment. На е, dry van ах це така дуже поширена штука. У мене було таке, що я не встигав на свій appointment, і мені потрібно було цілий день чекати, щоб мене розвантажили завтра. У мене таке було раз за рік. Е, було таке, що не встигав на appointment, мене е, брали пізніше, і ти довго чекав. А на каністогах все-таки цього буде поменше. Е, цього буде, друзі, поменше. Е, є, але дуже-дуже рідко. І на каністогах поменше appointment ів, тобі в тебе менше стресу, тобі менше треба спішити, менше треба там до чогось встигнути, знаєш. Так е, простіше все-таки без цих appointment ів. Тобто Conestoga все-таки в цьому плані е, трошки виіграє. Наш колега з нашої компанії поїхав. Отакі, друзі, загальні е, порівняння dry van а і каністоги. Е, якщо це, це я говорив з позиції драйвера. З позиції owner а, звичайно, краще мати каністогу, тому що там більший вихлоп, більший дохід. Але, знову ж таки, Conestoga, вона дорожча в обслуговуванні, тому що tarp може порватися, його потрібно е, ремонтувати, потім через там певну кількість років його треба взагалі е, змінити. А, ось, е, от такі загальні, е, так сказати, критерії порівняння. Е, да, друзі, також нагадую, що якщо ви захочете прийти до нас е, на, на роботу е, в нашу компанію, е, тут крута зарплата, дев'яносто центів платять на милі на каністогі. У мене є товариш, який працює по закритому logbook у. Діма, тобі привіт. А, працює по закритому logbook у, він каже, що він їде приблизно дві тисячі п'ятсот — дві тисячі вісімсот миль е, в тиждень, особо не напрягається, е, не ризикує своїм, е, так сказати, е, свої, своєю репутацією в Америці, не ризикує заїжджати на weigh station и, тому що в нього все легально, і має свої дві тисячі двісті — дві тисячі п'ятсот доларів у тиждень. Е, і вихідні у нього нормальні. Ось тому о, вам вирішувати, вам думати. Е, Є ось така опція, така можливість працювати на каністогу за хороші гроші. Контакти внизу під відео, кажіть, як будете дзвонити від Василя Папченко, тільки у вас має бути C D L і хоча б півроку досвіду е, по США. Е, друзі, ну, на цьому будемо завершувати наше відео. Якщо у вас є якісь аргументи, які я не сказав, обов'язково їх напишіть в коментарю, в коментарях під відео, мені буде цікаво почитати. Е, і ми всі коментарі чи-, читаємо, уже не завжди є можливість на всі відповісти, але ми всі читаємо. Е, тільки не пишіть там, типу, та ти дурний, та ти просто обґрунтовано напишіть, що так і так, мені краще тут, або мені краще тут, тому що отак, отак, отак. Або можете просто написати, е, що вам більше із цього всього сподобалось, або на чому ви більше хотіли б їздити, Conestoga або Dry Van. І ми дізнаємося вже по коментарях, е, що все-таки круче. Е, все, друзі, всіх обняв, всім добра, донатим на З С У. Слава Україні!